Це мальчик.
Птиць його зовуть.
А, дивіться, в нас отут постійно заходи.
Символ свободної України, символ нашої перемоги. Ну, мені хотілося, щоб люди якось відвлеклися від сумних дум, від событий на фронті, щоб якось там ми зібралися, поспілкувалися, наробили цих пташок.
Через соцмережі знайшла. Написала, мені відповіли, дали адресу, і от я вибрала ось цю зустріч з хендмейду, бо я його люблю.
Точно.
Наші заходи завжди інклюзивні. До нас приходять люди з інвалідністю по слуху, і вони таким чином разом з чуючими людьми співпрацюють і один одному допомагають. Німецька організація Курви Вустров підтримує наш фонд уже шість років, і за цей рахунок ми отримуємо всі необхідні матеріали для наших майстерок.
Після майстер-класу ми підемо всі разом, повісимо цих пташок, символ свободи, на наші нові ялинки. Ну, це буде, ялинки недавно у нас посадили в місті на площі, на главній. Ми повісимо цих пташок як символ свободи, щоб всі знали, що все буде добре, все буде Україна і перемога буде за нами.
Два птаха, вони символізують от, чоловік і жінка. Чоловік військовий, він в касці. От, вона його чекає.
На цьому гарненькому дереві місце цим пташкам, щоб вони могли радувати людей, приносити якусь частинку тепла якусь їм до серця і просто трошки піднімати настрій у цьому такому нашому нелегкому сьогоденні.
Ми провели флешмоб, всі пташки по Краматорську розвішені. Приходьте, фотографуйтеся з ними і даріть їх собі.